Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження B7 Passat 2012 року випуску. Взутий у 16 радіус, має повторювачі на дзеркалах, в сірому кольорі, потонований, 1,6 дизельний двигун, великий вмісткий багажник, є шторка. Ззаду електропакет, текстильний салон в доброму стані, карта дверей без нарікань, ручний підлокітник. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, система керування світлом, гарна мультимедіа система, підігріви сидінь, клімат-контроль, автохолд, електроручник. Зверніть увагу на стан салону. Дуже доглянутий автомобіль, який дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.